Вітаю всіх глядачів Fashion Reality. Сьогодні я, Лена Рожкова, завітала у Art Ukraine Gallery в Домосфері. І зараз я вам покажу, що тут відбувається. Сьогодні ми у найбільшій галереї українського сучасного мистецтва Art Ukraine Gallery. В Домосфері на третьому поверсі півтора роки тому з'явився фантастичний мистецький простір. На двох тисячах метрів квадратних експонується понад п'ятсот творів мистецтва від тридцяти видатних українських митців. Наталя, я вітаю тебе сьогодні з цією урочистою подією. Наталя Заболотна, заслужена діячка мистецтв України. Ти у багатьох асоціюєшся з мистецьким арсеналом. Розкажи, будь ласка, як тобі вдалося створити тут, в цьому просторі, таку круту атмосферу?
Великий простір спонукав до того, що це була і стала така велика, найбільша галерея українського сучасного мистецтва. Най, ну, можливо, несподіваніше для багатьох, що ця галерея була відкрита в розпал Великої війни. І я прибічник того, що потрібно робити завжди, роби, що можеш, і буде, що буде. Тому, звісно, весь мій досвід, який я здобула раніше, будучи директором мистецького арсеналу, Українського дому, я інвестувала в цю нову справу. Це благодійна галерея, вона представляє топ тридцять митців, близько п'ятисот творів одночасно. І я пишаюся, що такі митці, як Анатолій Криволап, Олександр Сухоліт, Олександр Дубовик, вони вже говорять, що це не просто галерея, це реально музей українського сучасного мистецтва.
Це прекрасно. Я вітаю тебе. Ти велика молодець, натхненниця для, для всіх нас і справжня олімпійська чемпіонка в мистецтві.
Да. Хай так далі буде.
Наскільки сьогодні війна впливає на мистецтво і мистецтво впливає на сьогодення?
Ми відкрили цю галерею цілком свідомо. Ми розуміли, що під час війни не буде галерея, це така комерційна, по суті, інституція, але ми розуміли, що ця галерея має внести іншу місію. Це і арт-терапія, це і допомога тим, хто найбільше цього потребує. Наша галерея благодійна, кожна друга гривня, яку ми заробляємо, ми передаємо дітлахам, які втратили кінцівки, втратили батьків, втратили дитинство, втратили все на цій війні. І ми дуже щасливі, що ця галерея ще є таким справжнім рехабом. Це такий реабілітаційний центр до спраглих і змучених, виснажених війною душ і сердець. І сюди приходить дуже багато військових, сюди приходить багато дітей, приходить багато людей, які просто ходять і кажуть, нам потрібно відволіктися. Мистецтво має колосальну силу надихати, наповнювати і оптимізувати, давати віру в майбутнє.
Я хочу зазначити, що Наталя була одна з перших, хто приїхав в Охматдит після влучання туди російської ракети. І багато піклується і робить проєктів для наших маленьких, найбільш незахищених і постраждалих від війни дітей. Скажи, будь ласка, як в цьому проєкті, які складнощі, на що треба звернути увагу, що, в чому сьогодні може кожен українець допомогти?
Наша галерея цей вечір і багато друзів, які тут зібралися і присутні, ми усі разом робимо велику справу. Ми даруємо цим дітям надію. Я бачила дітей, які не хотіли жити.
Ми об'єдналися для важливої мети – зібрати кошти на підтримку допомоги поранених дітей та їх родинам. Разом із Кото ми представляємо унікальний арт-об'єкт, створений під час презентації нашої колаборації під назвою The Views. Придбавши цей лот, ви не лише станете власником витвору мистецтва, а й долучитеся до справи доброї, яка сьогодні так багатьом необхідна.
Новая радость світуся з'явила, пречиста пана сина породила, пречиста пана сина породила.
Я дуже е, позитивно е, вражений цією галереєю, тому що практично е, вже навіть музей сучасного мистецтва є в тому, в Луцьку, вже у Львові, тобто в Києві не було і поки що немає. І е, коли з'явився галерею, і я подивився, вперше прийшов, подивився якість робіт, то я сказав Наталі Заболотній, що тут найкращі автори і дуже висока якість робіт.
Ми з вами знаходимося в першій благодійній галереї в Україні. Вона найбільша, майже дві тисячі квадратних метрів. І ми її заснували двома фондами. Я і Наталка Заболотна. Це фонд гуманітарного розвитку і громадська організація «Відчуй», яка допомагає дорослим і дітям з порушенням слуху.
По-перше, про саму Наталію. Це якась фантастика. Це жінка-бомба. Це жінка-феєрверк. Вона повна ідей. Я завжди пам'ятав, як вона працювала з іншим галереєю, як вона працювала в Арсеналі. Це був вибух, це фантастика. Це, як то, як то кажуть, таку шок-вумен. Фантастично. Галерея, галерея прекрасна. Ви ж бачите, який простір. Мені приємно, що ми вже звикаємо для того, до того, що мистецтво вже стає, <laughs> так би мовити, так би мовити, стає вже мистецтвом. Тобто приходять люди, які вже відчувають себе частиною цього шоу-бізнесу, частиною мистецтва, частиною всієї атмосфери, яка складається. Це новина для України. Ми, ми забули про, про цей вибух. Ми забули про те, що мистецтво – це повернення до істоків. Мистецтво – це краса. Мистецтво – це життя. Так ось, оця галерея, от мені дуже, дуже подобається, що вона вільна, що вона багато простору, що багато людей можуть себе виявити в цьому прекрасному просторі. Ми переживаємо важкі часи, але я все-таки сподіваюся і вірю, що ось такі зали, вони стануть нормою. І мистецтво повернеться до нас, бо завжди культура вмирає першою. І це щастя, і це наша вдача, і це наша надія в тому, що ми не здаємось.
Сказати, що я вражений, це нічого не сказати, тому що, в принципі, я їхав кудись за межі центрального Києва в торговий центр, а опинився, мабуть, в найкращому Київському музеї сучасного мистецтва. І мало того, я знаю половину з авторів особисто двадцять-тридцять років, і це було як зустріч із найкращим з того, що було колись, але те, що воно і зараз є, і зараз вражає, це просто чудо. І я всім бажаю сюди приїхати і відчути це чудо на собі, своїми очима.
Ну, мені страшно подобаються роботи і Анатолія Криволапа, і Олександра Ройтбурда. І я був е, ну, е, здивований, дуже приємно здивований, коли я побачив тут не тільки самого живого Олександра Дубовика, а ще й його роботи двадцять третього і двадцять четвертого року. І якщо знати, що йому дев'яносто два роки, і що він досі щодня працює і створює свої чудові роботи, це просто свято. Ну, не тільки ці роботи, тобто мені Тістол страшно подобається, і Ганна Криволап, і е, роботи я, е, оцього, ні, цієї е, жінки е, українського походження.
Тримаю в руках скульптуру «Футболіст», яку створила талановита українська скульпторка Ліна Кондес. Ми з командою ФК «Арсенал» підписали цю скульптуру. Нехай наші фанати та шанувальники мистецтва придбають її як благодійний лот. Цей цінний експонат буде нагадувати вашим нащадкам про ваші добрі справи.
Я їх десь вже бачив на Фейсбуці чи десь в медіа фотографії, е, дуже такі незвичні скульптури, е, одночасно дуже сучасні, символічні і інтер'єрні. Тобто їх можна мати вдома, і вони будуть тільки доповнювати якусь таку домашню і дуже теплу атмосферу. Пані Наталію я знаю багато років, і вона не перестає мене дивувати, тому що вона завжди щось відкриває нове. Коли вона працювала в Українському домі, то там постійно були якісь такі дуже неочікувані виставки і імпрези. І вперше я ось попав сюди сьогодні, і ну, я бачу, що вона не змінила свої смаки, не змінила своє бажання здивувати всіх, хто сюди приходить.
Тут завжди такі роботи, які, мабуть, вибудовують смак українців. Тут завжди є рух, тут є любов, є завжди якісь проміння, яке заставляє бачити значно більше, ніж, можливо, і закладено.
Ну, в цій арт-галереї е, досить рідко може щось не сподобатись, тому що тут настільки продумані всі колекції для розуміння нашого мистецтва, особливо сучасного мистецтва, коли ми не маємо музею сучасного мистецтва, що він дає тобі можливість зрозуміти наших художників, митців, напрямки і ту красу, яку ми маємо, і іноді, можливо, не знаємо. Ну, мені сподобалось, я давно тут вже не була, роботи саме малюнки Олександра Сухоліта, тому що для мене це просто якесь продовження життя. Напевно, особливо під час війни Чим ми можемо, знаєте, боротися зі смертю? Тільки продовженням життя. І якраз мистецтво, воно має ту цілючу силу, яке дає нам наповнення та порятунок а, від сьогоднішніх подій і розуміння в тому, що, а, за що ми боремось.
Я б сказав, що коли я зайшов, я потрапив в коло давніх знайомих і друзів. Експозиція з точки зору охвату, вона дуже широка. Я думаю, що це такий дуже широкий зріз українського сучасного мистецтва. І це е, дуже класно, що так багато митців е, в одному місці можна побачити. Це навіть трохи схоже на музей сучасного українського мистецтва, я б сказав. Я гадаю, що за будь, за будь-якою ось такого роду подією і за будь-якою інституцією, як оця галерея, стоїть завжди, є завжди одна людина, і це залежить саме від когось одного. І я думаю, що в цьому плані ми можемо сказати, подякувати пані Наталі за те, що вона робить, і за те, що вона вміє так робити.
Українська ідентичність щільно переплітається з українським баченням світу. Ми цим особливі, це треба особливо оберігати, тому що якщо б нас запитали, за що ми зараз, то, звісно, ми за те, щоб нашу неповторність зберегти, і культура, як ніщо інше, проявляє цю особливість. Український простір потрібно насичувати новими сенсами і великими культурними явищами, новим прочитанням. І галерея, яка створена Наталією Заболотною, вже вкотре показує величезну розкіш української культури і правильне її прочитання. Дуже багато імен, які поєднують в собі сталість і сміливе відкриття. І разом вони створюють особливу енергію, дають поштовхи для того, щоб виховувати смаки. І вся наша країна, зрештою, хотілося б колись, можливо, буде виглядати як величезна галерея, насичена високохудожніми, талановитими, які будуть дивувати світ. І прообраз цього ми бачимо вже. Не випадково біля цих робіт хочеться ходити, стояти, милуватися, колекціонувати. Це все вартісне, це все неповторне, як і українці.
Найголовніше, що нашими бенефіціарами є ті, хто потребує підтримки сьогодні найбільше. Ця галерея має опіку над дітьми, які були поранені під час бомбардувань, і це діти, які залишилися без кінцівок, без очей, без змоги пересуватися самотужки. Ця війна відняла у них дитинство, будинки, у декого батьків. І дуже радію тому, що ми своєю діяльністю можемо зарадити цим дітям, подарувати їм надію. Я продовжую повторювати, що незважаючи ні на що, ми маємо примножувати наше культурне надбання, адже країна без культури – це лише територія, а територію дуже легко загарбати. Тому надихайтеся, приходьте і завжди раді. Мистецтво – це те, що не лише дарує надію, а це те, що рятує і допомагає жити.